Сьогодні ми звертаємось з вами до останньої алгоритмічної структури, а саме до циклів. Що таке цикл? Це конструкції, які дозволяють виконувати блок команд за певну кількість разів. Це може бути заздалегідь відомою кількістю повторень, і тоді ми будемо використовувати з вами цикл з параметром або з лічильником for. І цикли, які ми не знаємо, скільки разів нам треба виконувати, тому що умова змінюється в тілі нашого цикла. Такі цикли називаються умовними. Сьогодні ми з вами почнемо розглядати саме з циклу з лічильником або з параметром з циклу for. Ми досить часто стикаємось з вами з ситуацією, коли ми повинні повторити певні дії певну кількість разів. Класичним прикладом, який ми знаємо з вами з першого класу, нам розказували про необхідність приготувати яєчню з певної кількості яєць, і ми з вами робили якісь дії один раз, ну, наприклад, там дістати пательню, розпалити вогонь, поставити пательню на плиту, але потім у нас були повторні, тобто ми брали з вами, наприклад, яйця, розбивали, викидали шкарлупу, виливали вміст яйця на пательню, викидали шкарлупу, і цю дію ми робили стільки разів, скільки у нас було яєць. І ось ці команди, які ми з вами повторювали певну кількість разів, і складали той блок, який входив у тіло циклу. Що нам треба було для того, щоб ми могли з вами працювати з цим циклом? Ми повинні знати стартове значення, ми повинні знати, коли ми маємо зупинитися, і ми повинні знати, з яким саме кроком ми це будемо робити. В випадку яєць це був крок 1, тому що ми не могли з вами одночасно взяти декілька яєць. Отже, конструкція for у мові програмування Python використовує функцію range, яка і генерує оцю серію start, stop і step. Ми можемо з вами задавати це однією змінною, вказаною в range, це буде stop, і це буде означати, що ми починаємо, стартуємо завжди з нульового значення і закінчуємо завжди значенням, яке буде менше нашого стопу. Тобто, якщо, наприклад, у нас сказано 6, то ми виконуємо цю дію 6 разів, починаючи з нульового значення і закінчуючи 5. Може бути в range два параметри. Зрозуміло, що в цьому випадку наш крок буде дорівнювати одиниці. Якщо він не вказується, то він завжди буде дорівнювати одиниці. Ми могли вказати з вами два параметри – старт і стоп. Це буде означати, що ми будемо починати з певного числа значення якого представлено числом, що ховається за командою start, і знову ж таки закінчувати значенням, яке буде менше на одиницю нашого стопу. І нарешті третя можливість – це коли ми з вами прописуємо всі три параметри, з чого ми починаємо, що в нас буде стопом і з яким кроком це будемо робити. Для цього, щоб працювати з функцією range, нам обов'язково треба мати якийсь лічильник, який буде фіксувати кількість виконуваних дій і який буде на старті дорівнювати або нулю, або значенню старт, і саме він буде нарощуватись на крок.
Цикл буде закінчуватись, як тільки значення лічильника буде дорівнювати значенню стоп.
Це було трошки теорії, тепер спробуємо розв'язати з вами задачі, використовуючи оператор for. Задача номер 1. Нам потрібно роздрукувати всі числа від 0 до n включно, тобто ми маємо роздрукувати з вами і 0, і n теж має включатися в перелік через один пропуск в один рядок. Переходимо в наш replit і створюємо новий REPL, цикл з лічильником. Починаємо. Ми повинні отримати від користувача значення n, до якого ми будемо рахувати і виводити наші числа. Читаємо значення, яке вводить нам користувач. Це ціле число, і ми його вводимо. І одразу ми можемо використовувати в якості лічильників в будь-якій мові програмування за домовленістю програмістів використовуються три змінні I, J і K. Ми з вами будемо використовувати I. For I in range. Це означає, що наша саме змінна I буде нарощуватись в нашому випадку від 0 до n. Але ми пам'ятаємо, якщо ми з вами напишемо n, це буде означати, що ми n разів виконуємо цю команду, цей цикл буде виконуватись n разів від 0 до n, який буде до значення і менше n. Тобто при n, наприклад, дорівнює 6, 6 у нас не виведеться, тому що ми зупинимось на одиницю раніше. Для того, щоб вивести включно з n, ми повинні тут написати n плюс 1.
Це буде означати, що в нас буде початковим значенням 0, і ми дійдемо з вами до кінця. В циклі, так само як в розгалуженні, двокрапка означає, що далі йде тіло нашого циклу. Знову буде відступ, так само, як в розгалуженні. І ми тут маємо з вами прописати, оскільки ми друкуємо, то ми одразу пишемо print, і ми виводимо наше значення і. Але справа в тому, що за умовою нашої задачі ми повинні вивести це все в один рядок.
Ми будемо використовувати параметр print end.
І буде говорити про те, що наступна робота функції print буде виконуватись в тому ж рядку, але через пропуск. Тому я пишу end дорівнює пропуск. І це фактично вся наша програма. Запускаємо. N дорівнює, як я казала, давайте введемо 6. Це означає, що ми повинні з вами від 0 до 6 вивести всі значення. Перевіряємо. Від 0 до 6 ми правильно зробили нашу програму. Наступна задача. Розглянемо інший випадок. Знову закоментуємо, як ми вже вміємо це робити. Наступна. Дано цілі числа А і Б, знайти їх добуток, не використовуючи операцію множення. Що це означає? Ми з вами складаємо А Б разів. А плюс А плюс А, і ми це будемо робити Б разів. А і Б, знову ж таки, нам дає користувач. Повертаємось в наш REPL. У нас тепер два числа А і Б. Беремо контейнер цілого числа int, копіюємо, вставляємо і починаємо працювати. For i in range. І ми вказуємо з вами нам b разів, тому ми пишемо тут b від 0 до b-1 буде працювати включно. І тут у нас з вами дія, це у нас добуток, тому давайте введемо змінну, на початку введемо змінну multi, добуток, яка буде спочатку дорівнювати нулю, тому що ми будемо з вами зараз не множити, а додавати. Тому multi дорівнює нулю. І перший раз ми з вами це робимо. Multi плюс дорівнює А. І ми будемо це з вами робити b разів. В тілі нашого циклу тільки одна команда, а роздруковуємо ми після того, як відпрацює наш цикл. Перевіряємо print, виводимо наше multi.
І перевіряємо задачу. Нехай в нас буде з вами А дорівнювати 2, а Б буде знову таки 6. 12. Ми правильно розв'язали нашу задачу. Наступна задача. Тут ми з вами поки що працювали лише з одним параметром. Тут у нас було n плюс 1, тут у нас було b. Давайте подивимось задачу, в якій ми маємо використати два параметри.
Давайте подивимось на цю задачу. Знову ж таки, в нас є числа А і Б. Це наш проміжок. Зверніть увагу, що він відкритий, тобто починаючи з А, але не Б, не включно з Б. Нам потрібно знайти всі і вивести всі числа, які лежать на цьому проміжку, і кратні 5 або 7.
Починаємо. Ми взяли з попередньої задачі перший рядок А і Б, і тепер ми одразу пишемо, у нас є лічильник наш і, for i in range, і в нас вже буде два параметри, стартом буде А і фінішем буде Б, і ми пам'ятаємо, що нам не включно, тому що у нас був проміжок, Б не включалося. Не забуваємо ставити ці крапки, і в нашому циклі одразу буде перевірка. Якщо наше і, яке ми будемо ділити з остачею на 5, буде дорівнювати 0, або, знову ж таки, наше і, яке ми будемо ділити з остачею на 7, буде дорівнювати 0, і ми з вами одразу виводимо це і. І для того, щоб нас не займало багато місця, ми будемо це робити в рядок, тому я пишу end і ставлю пропуск. Тут я зроблю пропуск теж. Запускаємо наш код. А в нас хай буде, наприклад, 26. Б ми зробимо 98. І тепер ми з вами отримали всі числа, які будуть кратні або 7. Зверніть увагу, ми починаємо з 28, тому що 26 не кратно ані 7, ані 5. І далі ми беремо кратне 5, кратне 5, кратне 5, кратне 7 і так далі за списком. Ось таким чином ми з вами познайомилися з циклом з лічильником, а в наступному уроці ми розберемось з трьома параметрами і поговоримо про те, як можна красиво використовувати step для того, щоб зменшити наш код і зробити його ще красивішим.